Всім привіт! Давно не було розпаковочки такого формату. І от знову приїхала до мене посилочка. Посилочку, яку я довго чекав. Тут не тільки на перепродаж речі, а й замовив собі приставочку. І так, відразу бачимо, що у нас тут щось випадає. Давайте відразу передивимось. Ага. Це я зрозумів, що це ніякого відношення до мене немає. Відкладемо. Так, наступний пакет. Так, це я замовляв три диска Pac-Man, Flatout і замовив собі е, Need for Speed Undercover. Трішки почуханий, але ціленький. Цей в оригінальному корпусі, тут два замінених. Не буду розпаковувати, диск, здається, в гарному стані. Чудово. Це відкладаємо, йдемо далі. Тут є Маріо на Nintendo D S. Це нас не цікавить. Так, це Марині Юрівні, це також не моє. Так, йдемо далі. Далі повинно бути все до мене. Так, тут ми маємо... Ух, скільки шнурків. Так, шнурок до psp. Шнурок. Так, це шнурок йде до геймпада DualShock три. І ще один шнурок до psp. Так, ну а далі в нас йде геймпадік. Геймпадік DualShock три. Вмикається. Пізніше підключу, перевірю до третьої плойки. Цей геймпад я виміняв в щерби. Виміняв його, зараз покажу на що. Так, розповім трішки. Він купив його в секонд-хенді, наскільки я пам'ятаю. Але в нього четверта плойка, третя йому не потрібна, і в мене є третя. Я запропонував обмінятися. Але при одній умові: я обміняю його на речі, і про які він не знатиме. Просто вишлю йому посилку, і там що буде, те й буде. Він погодився. І так як в нього четверта плойка, вирішив йому <laughs> підігнати футбол. Ну, так як футбол у мене на четверту плойку тільки один, чому б не додати футбол йому ще на Xbox. Ось таких чотири крутих диска.
п'ятнадцятий, чотирнадцятий, двадцять перший, вісімнадцятий рік. Футбол. В принципі, гарна колекція. Я був би задоволений. Ну, а так ще як він збирає диски на psp, як я міг не додати йому диск до psp. Тут також УЄФА, футбольчик. Я думаю, він буде задоволений. <laughs> Ну, а тепер, якщо серйозно, так, дійсно я виміняв цей джойстик в нього на диски. І я йому спеціально замовив. Оп. Не хотів йому до psp щось дарувати, бо в нього і так їх багато. Вирішив щось купити на ps три і придбав ось такі диски. Мордор, Відьмака і Drive Club. Ось такі три диска. Я їх уже запакував. І я вважаю гарний обмін. В принципі, вони мені по ціні обійшлися приблизно в таку саму ціну, як коштують тут і геймпади. Тому ось отакі три диска поїде до нього. Не тільки ці три диски я йому відправлю, це, так сказати, обмін на геймпад. Якщо цікаво, що ж я там ще йому зашлю, переходьте до нього на канал, підписуйтеся і чекайте на відео. Ну, а ми йдемо далі. Так, не заважатиме. Далі буду отак витягувати потихеньку. Далі в нас йде отака psp двохтисячка в розовому кольорі. Я думаю, вона дуже буде пасувати мені. Так, дивимось відразу по нюансах. Тут добре збереглося, трішки якісь є зазори, але дисковод відкривається, проблем немає. Так, вмикать розряджений, зараз беру павербанк. Так, павербанк нам сьогодні знадобиться, я думаю, не один раз. Так, а що ти не заряджаєшся? Відходить кабель чи що? Так, ну в цілому стан доволі таки непоганий. Не така вона вже і засрана. Єдиний нюанс — це кришка. Чорна кришка сюди не пасує, але мені вже з Китаю прийшла нова. Зараз я її заміню. До речі, відразу поки відкрив, подивимося. Так, пломба, здається, на місці, але видно, Видно сам шуруп. Не шуруп, а болтик. Ну а так в цілому виглядає досить непогано. Так, і знову я вимикаюся. Йду по кришечку. Так, дістав я ось таку кришечку. Замовляв я її з Аліекспресу. Звичайно, вона буде не в колір. Але, в принципі, краще, ніж чорна. Відразу її приміряємо. Ох, вона прям дуже не в колір. Але краще, ніж чорна. Оп, захлопнулась. Колхозіще. Так, добре. Вмикаємо нашу приставку і дивимося, що з нею. Але стан в цілому мене задовільняє. Так. Флешка тут є. Показує, що розряджена батарея. Так, маємо тут навіть флешку. Флешку на шістдесят чотири гіга. Клас. На флешку не пожлобилися. Так, я так розумію, павербанк нам не дасть швидко зарядити psp. Підключаю зараз, напевно, звичайну зарядку. Так, підключив звичайну зарядку. Трішки кабель закороткий. Далі не дістає. Так, ой-ой-ой. Що це з екраном там якийсь? Вона ще й японська, потрібно буде перепрошити. А екрану то дупа. Так, крім прошивки нічого не маємо. Фото якісь є, нічого немає. Зараз заміню на класичну. Так, я сподіваюся, вам добре видно. Екран чи брудний, чи його протирали, вскрив, відкривали, його протирали, але екран, ну, у жахливому стані. Не до вподоби мені. Ну, що маємо, то маємо. Добре. Перевіримо відразу батарею.
Хай собі побуде. От так взагалі чудово видно, що в якому стані екран. Угу. Якщо ще й батарея не тримає, то це взагалі комбо. Добре, потім розберуся з нею. Йдемо далі. Так, це вже підгони пішли. Ой-ой-ой. Це мені Щерба заслав разом із геймпадом. Такий суттєвий мануальчик. Monster Hunter. Японська версія. Так, я розумію, друга частина. Супер. Піде в колекцію. Відкладаємо. І маємо ще Текена. От за Текен шостий мені запропонував, ну а хто я такий, щоб відмовлятися. Але поки чекав, в мене з'явився ще один Текен. Прийшов ось такий. Тому буде два. Я думаю, це ж дві різних части-, різних частини, бо я взагалі не фанат Текенів. Напишіть в коментарях, це дві різних частини, чи це одна й та сама. Якщо одна й та сама, то я маю товариша, в якого якраз не працює один диск з Текеном, я йому його задарую. Ну, йдемо далі. Ось ще ось два отаких коробочка із іграми на D S замовив. Так, я так розумію, це головоломки. І це, напевно, теж. Так, все на місці з мануальчиками. Клас. Також поки що залишаю їх собі. Оп. Йдемо далі. Ух. Великі сподівання. Здається, тут має бути щось цікаве. Якщо в такому кейсі кейс взагалі як новий. Клас, мені подобається дуже стан. Якщо в такому кейсі вислали, то я думаю, за приставкою як мінімум її берегли. Так, тут маємо шнурочок і маємо саму приставочку. І це у нас P S P Street. Ось такому доволі нечасто, який можна зустріти, білий колір. Так, її вмикаємо тут. Відразу вона у нас заряджена.
Подивимося, що у нас тут є. Доволі таки велика кількість ігор. Клас. Ось отака біла стріточка. Чуть-чуть потрібно її почистити. Добре видно, тут трішки брудно. Але в цілому мені подобається. Я її купив не дуже дешево. Так, трішки і тут потрібно почистити. Віддав я за неї, здається, три тисячі гривень. Не дуже дешево, але і стрітку не дуже часто зустрінеш. Так, флешка на тридцять два гіга. Чудово. І, в принципі, я сподіваюся, що цією покупкою я буду задоволений. Ще наклеєно навіть захисна плівка. Екран, я думаю, там взагалі в чудовому стані, не буду її знімати. Так, кешбека шкода, але немає. Клас. Мені подобається. В класному футлярчику під неї. Новому, я б сказав би, футлярчику. Так, і маємо зарядку. Зарядка, шкода, що не оригінальна, але чудово, що вона є. І... так. І все. Це останнє, що я вам сьогодні покажу. Це приїхало до мене. Хоп. Ось вона. P S P. В такому крутому зеленому кольорі. Дуже класно зберігся стан. Сподіваюся, гарно вам покажу, що взагалі немає жодних подряпин. Екран потрібно протерти. Так, протремо екран. Екран також в чудовому стані. Так, кешбека також немає. Тут, здається, навіть немає. Оп, не можу відкрити. Так, флешки тут немає. Але флешку я маю свою старої консолі своєї. Відразу з ус-, з усіма своїми збереженнями. Так, обережно. І, здається, тут навіть нова Нова батарея. Ну, буду дуже обережно. Оп. Бо пальцями боляче було це робити. Бачимо пломба. Привезена вона з Японії. Заплатив я за неї також не дуже дешево. Розряджена. Розряджена. За неї я заплатив, здається, чотири з половиною тисячі гривень. Але я її дуже хотів. І за такий стан, в принципі, не шкода було віддати такі кошти. Так, поставимо її на зарядку. Хай постоє хвилинку, а ми спробуємо вімкнути цю ще один раз. Мені здається, батарейка щось заряджається. Мені здається, хтось під неї підлазив і там наробив шкоди. Потрібно буде її розібрати, якщо вдасться. Бо тут он злизаний болтик. Цей, в принципі, в нормальному стані. Цей злизаний. Цей ще якось можна відкрутити. Ой, вандали. Не вмієш — не лізь. От я якщо не розумію, що з ним робити, я до нього не лізу. Наче й непогана приставка в такому класному розовому кольорі. Взяли, трішки завандалили. Чорт би з нею. Розберемося. Давайте перейдемо до того, чого я чекав. Чекав на цю приставку, напевно, півтора місяці. Півтора місяці вона просто лежала, чекала того часу, коли я її вишлю до себе. І ось вона в мене. Я думаю, сміливо можна назвати її Халком. Подивіться, яка зелена. Ух. Клас, мені дуже подобається. До речі, вже перероблено під європейський регіон. Змінені кнопки. І давайте відразу спробуємо щось запустити. Давайте той самий, що тут розпаковане є. Пакмен. Запустимо Пакмена. Я знаю, що тут працює дисковод, тому що продавця я просив перевірити, чи він працює. До речі, що тут з батареєю? Батарея, батарея, батарея. Тримає. Ну, батарея, здається, тут нова. Так. Диски читає. Продавець мені висилав відео.
Потрібно диск. Ой, флешка. Ну, що поробиш, нема у нас флешки. Запустимо поки що так, якщо дасть нам запустити. В планах її не продавати, тому що дуже-дуже рідко зустрічається саме в такому кольорі. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, як він називається. Не буду брехати. Не Apple Green, а якось він. Якщо не забуду, вставлю тут назву, як він називається. Неперероблена розкладка на європейську, на європейський лад потрібно буде змінити. В налаштуваннях самої приставки. І ось таке відео вийшло сьогодні. Дуже задоволений. Зараз піду тестувати геймпад. Геймпад, до речі, якщо тобі попався він такий в секонд-хенді, це справді знахідка. Але якщо ти його почистив, дякую тобі. Дякую тобі, що ти відправив такий чистенький, приємно відразу тримати в руках. Клас. Матиму тепер два оригінальних геймпада. Та ще від кого? Від блогерів. Від Щерби, і другий в мене ще є від Чеба. І маю два неоригінальних, вони підуть в продаж. Так, і щоб повноцінно виглядала картина, додам ще одну psp. Ось отака мені сьогодні посилочка приїхала. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Ці дві приставочки, ними я дуже задоволений. Ця йде мені в особисту колекцію, тому що тут на поличці пустує місце, нічого тут не стоїть, а повинна стояти якась піспішечка. Тепер вона займе своє місце. Підставку навіть сховав, бо нічого, нічого було на неї поставити. І ось така, яку не дуже часто зустрінеш, psp Street. Також дуже крута. Вже не буду перевіряти дисковод. Ну а тобі, Щерба, дякую за геймпадік. Ну і, звичайно, чекай. Чекай на дисочки за цей геймпадік. <laughs> Вони тебе дочекалися, дочекайся і ти їх. Ну а вам дякую за перегляд. Поставте лайк цьому відео і напишіть, що з цього всього ви б залишили собі і що варте уваги. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей.